Вітаю всіх на моєму каналі Любові Завальнюк. До безтями рада вас бачити. Сьогодні в нас в гостях Ісіта. Ісіта, привіт!
Привіт, Любочка! Дуже скучила за тобою, вже мрію скоріше побачитися знову.
Навзаєм, я така щаслива, що ти є. Ісіта, я хочу поговорити про таку тему, її зараз розвінчують конспірологи, але я побачила в інстаграмі дуже активне обговорення цього, та й сама про це задумувалася. Швидкий плин часу. В нас в добі двадцять чотири години. Наші предки трипільці жили за іншою, за іншим виміром доби, в них у добі було шістнадцять годин часу. Зараз трипільська культура максимально оживає. І ми бачимо, як час, доба, вона стала більш швидкою. Ну, ми проживаємо час дуже швидко. І кого не спитаєш, всі кажуть, щось дуже-дуже швидко плине час, ти не встигаєш нічого. Що насправді відбувається? Як так працює ця годинникова стрілочка? Ніби двадцять чотири години, а проживаєш значно швидше.
Так, нам зараз дуже прискорюють е, всі події, які відбуваються, тому що ми завершуємо великий цикл реінкарнації. І ми входимо в нову реальність, в новий вимір, і ми маємо тут швидко завершити всі свої події. Тому зараз час просто неймовірно тече. Я за буквально скільки місяць а, проїхала тільки багато країн. Це Італія, Україна, Дубай, Балі. Я повернулася на Шрі-Ланці, і мені здається, що це взагалі був один день або це було десять років. Тобто це один місяць, але е, так багато подій відбулося, що раніше це вистачило на десять років, а зараз це відбулося у мене все за один місяць. Тому дійсно нам прискорюють час для того, щоб ми могли дуже швидко допрацювати свої уроки, отримати враження, прожити цінний досвід і йти далі в новомірність. І, до речі, час прискорюють саме тим людям, які зроблять переход в фізичному тілі. Тому їм зараз прискорюють всі процеси.
Е, Ісіта, ще одне таке запитання. А, дуже смішно звучить, але от, шановні глядачі, ви не, змі... не замічали зміни свого фізичного тіла? А, я зараз не говорю про свою зачіску, про неї вже в коментарях наговорили. Дякую вам і за захист, і за хейт. А, я говорю за те, що люди, які були дуже-дуже худі, помітили на собі, що вони поправилися. До прикладу, я трималася у вазі двадцять років.
Для мене набрати вагу – це дуже важко. При тому, що я рік була веганом, я харчувалася лише травичкою, в прямому сенсі того слова. Я їла виключно овочі, виключно салатики, виключно каші, я сою просто не переварюю. Але і я поправилася. І коли я почала займатися, повернулася в спорт, я помітила, що навіть вправи на зменшення отьоків, да, на вправи такі фізичні, які раніше в мене викликали ну, швидку втрату ваги, вони не діють. Я подумала, напевно, я дуже багато їм, щось зі мною не так. Але я почала спілкуватися з дівчатами на роботі, в них та сама проблема. Всі довкола мене, чоловіки і дівчата, всі мої знайомі, вони набрали за останній рік плюс п'ять, плюс сім кіло стабільно. Це попри те, що раціон не змінюється, ти живеш в постійному стресі. В мене дуже багато друзів займаються спортом і не вживають алкоголь, не живуть за правильним способом життя, і все одно вони поправляються. Я не знаю жодної людини, яка б не втрачала зараз вагу. Більшість людей вагу набирають. Чому?
Тому що тіло – це наш костюм. І уявіть собі, що ви хочете занурюватися під воду на велику глибину. Що ви робите? Ви вдягаєте. Ви вдягаєте більше кисню для того, щоб занурення було глибше. Тобто ви свій костюм так оснащуєте, щоб занурюватися глибше і довше перебувати на глибині. Тобто зараз фізичний костюм як тіло, він готується до переходу. І ось цей перехід, він схожий на занурення на велику глибину. Тобто тіло зараз трошечки розшириться, а потім воно зузиться ще більше, ніж було до того. Це буде такий ефект. Тобто зараз тіло готується до вібраційного переходу, воно йде на розширення. А потім в момент переходу ви відчуєте, що раз ви прокинулися, а немає цих кілограмів. Просто їх немає, як наче не було. І тіло ще стало менше, ніж було до того. І це буде означати, що так ваша фізична форма повністю перейшла. І тому, що буде звуження тіла, у всіх буде зменшене тіло, для того, щоб це не було дуже катастрофічне зменшення, щоб не було так, що у вас які світяться. Зараз вас розширять, щоб коли було звуження вашого тіла при переході, ви виглядали не як скелет, а виглядали нормально. Так, ви будете стрункі, але це буде нормальний вигляд. Тому зараз тіло трошечки розширяють. Це буде десь в межах десяти кілограм. Ось п'ять-сім до десяти кілограм буде похибка, а потім підуть ці кілограми і, і ще мінус п'ять-сім кілограм.
Е, Ісіта, це квантовий перехід, про який ти говориш. Е, на коли він планується бути і як це буде відбуватися? Ти вже говорила неодноразово про воду, яка піде. Що буде ще?
Я бачу, що в нас, як у людства, до двадцять сьомого року і є якісь точки, в які відбувається перехід, тому що є духовні групи. Тобто ми робимо переход певними групами. Є група, яка буде робити переход восьмого, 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 тобто восьмого серпня двадцять четвертого року. Є група, яка буде робити перехід дев'ятого вересня двадцять п'ятого року, тобто в них на наступний рік іде. І будуть ще такі проміжкові переходи, там також працюють певні духовні групи, які будуть переходити. Що таке духовна група? Це певна кількість людей, вони не обов'язково знають один одного, вони розташовані по всій планеті, і в них одночасно відбуваються одні й ті самі процеси. Це як одна монадна група, чи це а, деякі дуже схожі між собою монади, які працюють як духовна сім'я. Тобто духовна сім'я – це представники а, монад одного вібраційного рівня. І ось коли вони роблять переход, вони підтягують за собою ще земні душі, тобто певну кількість земних душ підтягують. Тобто за кожним представником а, такої монади стоїть там сто-двісті тисяч земних душ, які вони підтягують енергетично.
Угу.
Навіть якщо вони не знають цих людей, вони все одно на них діють. Вони знаходяться на території цих людей, тобто ці люди, вони в полі, в просторі, і вони їх також підтягують. Тому це наш план до двадцять сьомого року підтягнути максимальну кількість душ і зробити цей квантовий перехід. Тому що з дві тисячі тридцятого року ми вже маємо відновлювати золоту еру. Тобто з дві тисячі тридцятого року а це вже новий лад на планеті настає, нове життя взагалі інше. Тому ми всі а, проходимо свої етапи очищення до двадцять сьомого року. І ще три роки ми а, будемо гармонізувати себе, і з тридцятого року ми вже почнемо створювати дійсно новий світ.
Е, Ісіта, е, якщо говорити про е, ось цей квантовий перехід, як зрозуміти, до якої групи належиш саме ти? Як відчути, е, де твоя родина? Тебе позвуть, чи ти прокинешся і зрозумієш, куди йти? От як це відбувається?
А тобі не потрібно нічого робити. Твоя група, вона завжди поруч. Тобто ви завжди зв'язані, ви ніколи не роз'єднувалися. Це <laughs> велика ілюзія. Ви завжди були разом, і ви відчуваєте один одного. А вам легко разом, ви відчуваєте настрій один одного. Ви будете періодично зустрічатися, періодично ви не будете разом фізично, але ви завжди разом енергетично. І ви робите перехід разом. Ви не можете це не обрати. Не можна сказати, ой, я це пропущу, чи десь <laughs> не зможу в цьому прийняти участь. Ні, ви, ви разом, ви завжди були разом, ви ніколи не розставалися. Ось це істина. Ви завжди були в цьому світлі, ви завжди були в єдинстві. Але зараз такий момент, коли ви починаєте фізично зустрічатися, ви починаєте комунікувати, ви починаєте проходити якийсь класний новий досвід, і ви починаєте розширюватися через цей досвід і почувати себе дуже добре. Це прекрасний час, коли духовні сім'ї, вони зустрічаються фізично і можуть проводити з радістю, любов'ю час разом. Це дуже цінно, а бути на землі і проходити ці всі трансформації разом. Це дуже класно.
Як між собою взаємодіють різні монади? Ми ж спілкуємося е, один з одним як люди, да? Іноземці спілкуються, монади теж взаємодіють. Хто з ким дружить?
А є монади, які об'єдналися за спільними задачами. Тобто у там сто монад одна задача, і ось кожна монада дала свого представника, і це як група. Ось уявіть собі велику компанію, і там є різні відділи. Ось цей відділ займається піаром, так? І ось це група монад, в яких одна задача. А цей відділ займається кадровими питаннями. Ось це інша група монад, в них така задача. Тобто різні монади об'єдналися по своїм задачам і створили духовні сім'ї. І ми разом а, виконуємо певні ролі. Ми разом втілюємо те, що потрібно для планети зараз.
А, певні монади е, зараз вже вийшли на контакт. Які е, відомі зараз монади, які спілкуються? І ще було е, запитання в групі е, Ісіти Гаї, да, в чаті, де ми обговорюємо духовний розвиток, стосовно цивілізації котів. Е, кажуть, що коти – це внеземна цивілізація, це представники внеземної цивілізації. Багато божеств зображені, там Бастет, наприклад, з головою кицьки. Що це за монада, що це за люди і як їх розпізнати?
Так, і Бастет, і Сехмет – це ліріанці, це ліра, це представники ліри, вони всі мають вигляд е, обличчя котів. І ліріанський потік – це прекрасний, чистий потік, це дуже багато мудрості. Це зоряна раса, яка несе коди цілительства. Це дуже сильні цілителі, це дуже сильні емпати, вони відчувають інших, вони знаються в травах, вони знаються в магії, вони знають, як зцілити взагалі будь-яку хворобу. Вони бачать хворобу і знають, як з нею працювати. А це ліріанський потік, це брати і сестри з Ліри, я дуже люблю. І, до речі, зараз, на початку серпня, ось якраз восьмого, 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 відкриваються ворота Сіріуса, і буде йти ліріанський потік. Через Сіріус буде заходити енергія Ліри. Тому а, на цьо, цих воротах, вони називаються ворота Лева, ви можете подивитися в інтернеті. І мій браслет, ось я його <laughs> ношу, не знімаю, якраз тут, бачите, два лева. А мені сказали наставники, що так, ця фізична річ, вона допоможе мені отримати ще більше загрузок через ці ворота. І, до речі, іде трансформація зі структурою, з моєю структурою. І мені зараз е, почали на п'ятдесят відсотків прибирати енергію Ісіс, її вичищають і завантажують а, нову енергію, це енергія Рея або Тея Арея. На п'ятдесят відсотків буде вона функціонувати, і в неї також, до речі, скрізь два лева, це матір всіх богів, матір всіх божеств, це вища мати, і в неї поряд два лева. Мені сказали, що так, ми тебе почали заздалегідь готувати до того, що в тебе буде заходити ця енергія, ти будеш фізично змінюватися, ти будеш почувати себе інакше, ти будеш транслювати нові коди.
І це і є частиною переходу. Якісь функціональні вібраційні коди, вони, а, ті, які відслужили, вони будуть а, зачищатися і будуть заходити інші коди, які будуть а, працювати і вести нашу свідомість на інший рівень. Тому для кожного з нас зараз буде відбуватися така трансформація.
А, ось енергія Великої Матері, енергія Реї. Я знаю, що нова цивілізація, яка буде головувати на землі в наступний період, це цивілізація Реї. Це високі, високі такі створіння е- з дуже таким нейтральним ставленням до емоцій.
О,
Розкажи, які вони ці Реї?
Ось мені почали загружати енергію Реї, мені сказали, що Ісіс буде як базова система, але е, ти будеш транслювати через свідомість Реї. Це велика сила. Це велика сила, я відчула в собі силу, я відчула в собі неймовірний потік і розуміння, що розширення а, функцій, воно набагато більше і ширше в цьому потоці. І це можливість а, трансформувати планету на більш глибоких рівнях і вести більшу кількість людей за собою. Ось ця енергія Реї, вона а, більше енергетична, і вона сильніша, і вона може а, вести свідомість. Але вона така рівна, і в той самий час вона дуже чітко потрапляє в ціль. Якщо енергія Ісіс, вона така м'якша, і вона так наче оббиває з любов'ю, то енергія Рей, вона дуже чітка, і вона б'є а, в ціль, і вона зразу а, розчиняє негативну енергію дуже швидко і на таких глибоких-глибоких рівнях. Ось, тому а, в мене зараз відбувається перехід. Е, головна трансформація в мене сталася на вулкані, коли я е, отруїлася там. Це вулкан, який випромінює сіру, і мене туди відправили наставники, сказали: знімай маску, ти маєш зараз труїтися, і ми будемо так через отруєння тебе перезавантажувати. І в якийсь момент я вже почала втрачати свідомість, не розуміла, що відбувається, де я знаходжуся. І коли я піднялася на вершину вулкана, мені казали: все, лягай, ти вже готова, <laughs> дійшла до кондиції.
І я лягла, я скрутилася калачиком, наче дитина в утробі, в мене відбувалося переродження, а це була енергія схожа на кундаліні, але тільки на рівні серця, тобто в мене дуже сильна а була пульсація тут, і якийсь час я знаходилась десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, а непреривно моє тіло дьоргалося ось тут, і я відчувала, як а, щось інше завантажується в мої клітини, загружається, тобто я наче перенароджуюся на вулкані в цьому фізичному тілі. Це був
Ого.
досвід, насправді. А це відбулося на самому магічному острові на планеті, острів Ява, це острів всіх магів. І після цього народження вони сказали, зараз а, ми відключаємо тобі всю магію, і твоя сила стає безкінечна, тобі не потрібна більше магія, а ти будеш напряму через а, світло Творця трансформувати дуже швидко, без ритуалів.
Ого.
Тобто ти зразу будеш дивитися і все буде відбуватися. Тобто твоя сила розширюється, наче вся магія, знаєте, схлопнулась в одну пігулку, і мені дали одну маленьку пігулку у вигляді світла. А це неймовірно, і також мої близькі, вони підтверджують, що енергія змінилася, це інша енергія, вона і та сама, і інша одночасно. Тому зараз кожен із нас буде проходити свою зміну, свою таку а, сильну трансформацію.
А, Ісіс, в мене таке запитання, напевне, ну, в нашій розмові буде останнє. Як змінилася твоя взаємодія з людьми? Які нові скіли ти в собі відкрила?
Є одна важка програма, яку мені проявили, вона в більшості належить до жінок. І це програма жриць, коли жриці, вони вбивали чоловіків. І це відбувалося, коли чоловіки приходили до жриць і а, просили в них влади чи гроші. Жриця могла створити будь-яку реальність. І за це чоловік віддавав життя, але не зразу, просто на протязі семи років, в будь-який момент в нього так складалися події, що він помирав. І зараз дуже багато прекрасних жінок, езотериків, але вони одинокі, тому що Бог береже від них чоловіків. В них є ця програма.
<laughs> Привіт!
І мені
В якому заповіднику вони ховаються?
так, і цю програму вигрузили з мене, я її побачила, побачила, як вона виходить, ця програма. Ось це портал, який жінка відкриває, тобто чоловік, який входить в її поле і а, з нею взаємодіє, вона йому відкриває портал на вихід. Тобто, з одного боку, вона його звільняє від фізичного світу, від всього болю, від всієї тяжкості, які він несе, да? Вона його переводить в інший вимір. А з іншого боку, вона його вбиває. І ось всі ці легенди, да, про Ісіс і Осіріса, про те, що він помер, вона йому відкрила портал насправді, і в нього склалися такі події. І це в різних, в різних легендах ось ця історія, вона проходить. І зараз мені дали благословіння цю програму закрити повністю, тому що ті, хто залишаться, ми будемо жити дуже довго. І ми не будемо виходити, ми будемо довго молодими, і ми будемо створювати ресурсне партнерство. І ця програма нам не потрібна. І мені сказали, дуже швидко повертайся додому і працюй тут зі своїми дівчатами. І це було неймовірно. Я приїхала і я зразу сказала все, я маю працювати з вами. Дуже сильно виходила ця програма, і тепер в мене така місія, така задача а, допомогти жінкам масово а, вимкнути цю програму в них. І всі увійдуть в своє ресурсне партнерство. Ось коли не буде цієї програми смерті, <laughs> зразу, ось зразу з'явиться партнер, тому що а, він не помре, тобто можна вже буде прийти.
Ісіс, я дуже вдячна за те, що ти робиш. Ти стільки е, проблем насправді в суспільстві піднімаєш, великий енергетичний пласт і допомагаєш людям знаходити щастя, знаходити себе, обнулюватися, закривати великі гештальти, які не могли закрити сім поколінь до нас. Дякую тобі і до нових зустрічей.
До зустрічі.